Добрий день! З вами Незалежна служба новин. Коротенький підсумок новин за тиждень. В Одесі радикалам зірвало дах на Ланжероні. Погромом закінчився мітинг на одеському пляжі Ланжерон. Жителі міста протестували проти будівництва паркінгу. Проте в хід мирного заходу втрутилися радикальні молодики. Працівники місцевої міліції не втручалися, роблячи вигляд, що нічого особливого не відбувається. Україна змушена просити вугілля у Новоросії. Українські експерименти з імпортом вугілля з далекого зарубіжжя зазнали краху. Україні не вистачає на опалювальний сезон близько десяти-п'ятнадцяти мільйонів тонн вугілля. З них близько три мільйони тонн вугілля марки А – антрацит. Такого вугілля в світі купувати просто ніде, а ось на шахтах Донбасу його вдосталь. У Києві надалі тривають акції протесту. Мешканці Києва незадоволені підвищенням тарифів на проїзд у метро. Однак обговорити це питання з мером столиці їм не вдалося. Обіцянки генератора випадкових слів Віталія Кличка збуваються. Вхід у метро, як і раніше, вартує один жетон. Збільшений термін служби в українській армії. Для рішення бойових задач на посаду керівника ер ен бе о України призначений Олександр Турчинов. Приступивши до посади, головний прихильник війни відразу ж оголосив чергову мобілізацію і збільшив термін служби у армії.
Ми не можемо відмовитись, і з дві тисячі п'ятнадцятого року буде відновлений призив на строкову військову службу. Ще раз підкреслюю, з наступного року ми відновлюємо призив на строкову військову службу. В той же час ми не можемо, скажімо, в умовах ведення фактичної війни тільки обмежитись роком призову. Цього недостатньо. Саме тому призив наші громадяни будуть призиватись на півтора роки. Ми будемо в дві тисячі п'ятнадцятому році призивати не з вісімнадцяти років, а з двадцяти років. Тобто призив на строкову військову службу будуть, під призову будуть підлягати молоді люди від двадцяти до двадцяти семи років.
Луганська Народна Республіка прийняла Конституцію.
У Л Н Р відбулася важлива для встановлення державності подія. У республіці прийняли Конституцію. Документ складається з десяти розділів і вісімдесят шість статей. Згідно нього, Л Н Р є демократичною державою. А от у Д Н Р відзначили День солідарності. Десятки тисяч людей прийшли двадцять першого грудня на головну площу Донецька. У цей день жителі республіки святкували нове державне свято – День солідарності. Біля стін Кабінету міністрів пройшла масова акція протесту. Економічний колапс об'єднав Україну. Відразу чотири мітинги пройшли в центрі Києва. На всеукраїнську акцію протесту вийшли представники профспілок, викладачів та студентів. Викладачі вимагали навести порядок в системі освіти, а студенти просили не скасовувати стипендію. Так звані нові рятувальники доб'ють Україну у дві тисячі п'ятнадцятому році мобілізацією. Рада національної безпеки і оборони прогнозує проведення трьохчасткових мобілізацій у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Дивляться про них по телебаченню. Саме тому
Про це повідомив секретар ер ен бе о Олександр Турчинов за підсумками засідання Ради.
заплановано в п'ятнадцятому році, що всі, хто не буде мати бажання підписати контракт на продовження служби, вже як контрактник, будуть поетапно, я підкреслюю, поетапно звільнятися з лав Збройних сил, Національної гвардії тощо.
За словами Турчинова, перша хвиля мобілізації строком на дев'яносто днів розпочнеться з двадцятого січня, друга – орієнтовно у квітні, третя – із червня.
В той же час, в той же час планується в п'ятнадцятому році, тому що ми ж не можемо армію залишити без військових, планується в наступному році три, три хвилі мобілізації. Перша хвиля планується з двадцятого січня тривалістю дев'яносто днів. Наступна хвиля з, орієнтовно з квітня місяця буде тривалістю шістдесят днів. І з червня місяця третя хвиля також тривалістю, тривалістю шістдесят діб. Тобто протягом цих трьох хвиль мобілізації ми повинні повністю забезпечити необхідною кількістю особового складу наші Збройні сили, Національну гвардію, прикордонну службу тощо.
Українські підприємства віддають іноземцям. Міністр економічного розвитку і торгівлі України Айварас Абромавичус продовжує розпродаж країни, а також в Україні закриваються банки. У дві тисячі п'ятнадцятому році Національний банк України планує знищувати банківську систему країни. Банки, які не цікавлять про американський уряд, будуть автоматично визнаватися банкрутами. З вами був я, Михайло Чутко.